Зіркові спортсмени у Горішніх Плавнях. Дворазова олімпійська призерка, каноїстка Людмила Лузан та її тренер Микола Мацапура прибули на зустріч із учнями ЗОШ № 1. Тут їх радо зустріла директорка школи Наталія Тягай.
Рада вас бачити, Микола Іванович, Людочка, рада бачити. Ви в нашій школі вже були в гостях. І наші дітки дуже пам'ятають про ваш візит і хочуть зараз почути про нові досягнення. І побажати тільки перемоги, тільки високих результатів. У вас це так класно вдається. Гордимося, захоплені і найкращі побажання вам.
Під час зустрічі із учнями ЗОШ № 1 Людмила Лузан відповіла на чимало питань від дітей. Вона розповіла, що від 4 років займалася спортивною гімнастикою, виконала норматив майстра спорту України, а потім перейшла на веслування. Дворазова олімпійська призерка вірить, що у кожного юного учасника зустрічі буде свій життєвий шлях і не обов'язково у веслуванні та у спорті. У будь-якій галузі, аби досягти успіху, треба багато працювати, наголосила спортсменка.
Можливо, для когось моя історія в спорті буде прикладом, можливо, хтось так само захопиться олімпійським видом спорту, можливо, хтось себе знайде в, неважливо, чи це веслування, чи це інший гурток, якась спортивна секція, але можливо, хтось візьме щось для себе і також себе проявить, також знайде свою ціль і мету по життю, і в нього життя заграє іншими барвами.
Тренер Людмили Лузан Микола Мацапура нагадав визначні титули спортсменки. Крім того, що вона дворазова призерка Олімпіади у Токіо, горішньоплавнянка має інші світові та європейські досягнення.
Люда трьохкратна чемпіонка світу.
Трикратна чемпіонка.
Вона також трьохкратна чемпіонка Європи. От, і семикратна чемпіонка. І семикратна призерка і Європи і світу, семикратна призерка.
Потім заслужений тренер України та президент веслувального клубу «Гірник» розповів про себе.
Я приїхав в цей город у 80-му році. От, тоді я ще виступав сам спортсменом був, знаходив в збірній команді України. Ну, спортивних досягнень я високих не мав, так. Чемпіон України, там призер був на чемпіонаті тоді Совєтського Союзу. От. Ну і потім вже з 24 роки приступив працювати тренером. За мою спортивну кар'єру, так сказати, тут, в Горішніх Плавнях на сьогодні, от, я воспитав где-то 53 мастера спорту, 7 Сім спортсменів було мастера спорту міжнародного класу і чотири спортсмени заслужених мастерів спорту. Люда теж є заслуженим мастером спорту. Це саме високе спортивне досягнення, яке можна в спорті добитися.
Ну і звісно, що Микола Мацапура охарактеризував свою спортсменку, з якою досяг найбільших успіхів.
Вона дуже працьовита, да? От, вона цілеустремлена дуже. Вона на сьогодні це у нас ближайші Олімпійські ігри це в Парижі. От, і надіємось, там ми виступимо, постараємось виступити якнайкраще.
Людмила Лузан наголосила, що на шляху до успіху ніколи не треба зупинятися, навіть якщо у вас виникають серйозні труднощі.
Ніколи не потрібно здаватись, завжди потрібно працювати. От я зрозуміла, що спорт – це моє життя, і тут я себе можу проявити на максимум. Звичайно, що були періоди, коли мені було нелегко, але я собі не давала слабинку, я не давала собі можливості розслабитись, кинути все і розвернутись і піти. Тобто завжди потрібно бути націленим, йти впевнено до своїх цілей і не здаватись.
Сама ж Людмила Лузан не зупиняється на досягнутому і розповіла про свою наступну мету на Олімпійських іграх у Парижі 2024.
Так як я зайняла на минулій Олімпіаді бронзу і срібло, мені не вистачає ще золотої медалі. І моя наступна ціль – це, звичайно, перемога на Олімпійських іграх. Тому що для спортсмена саме найвище, що може бути, це Олімпіада і золота медаль. І це моя мрія, і я до цього йду і роблю все можливе.
Після розмови із гостями учні ЗОШ номер 1 отримали подарунки за участь та досягнення у змаганнях «Перший крок до Олімпу», які запровадило відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні. Участь у нагородженні взяли й гості Людмила Лузан та Микола Мацапура. Такі зустрічі надають емоційних сил, яких не отримуєш на тренуванні, каже Людмила.
Зарядили мене діти, такі веселі, активні, цікаві, і мені дуже приємно побувати на такому олімпійському уроці, своїм прикладом показати, що спорт – це круто, і, можливо, хтось із них в майбутньому також стане олімпійським чемпіоном, і мені буде дуже приємно, що якщо я повпливаю якось на мотивацію цієї дитини.
Яке питання було неочікуваним, яке цікавим?
Неочікуваним, ну, напевно, що я їм. А цікаві питання всі були. Взагалі приємно, що діти цікавляться, запитують, скільки років займаюся спортом, як я прийшла в спорт, тому мені дуже приємно було поспілкуватися.
Зустріч із гостями була дуже цікавою, зізналися учні ЗОШ номер 1.
Мені дуже сподобалося слухати спортсменів, було дуже цікаво та було дуже Весело, піднявся настрій дуже сильно.
Я коли її побачила, мені натхнення дуже багато, і я захотіла ще багато спортом займатися. Дуже такий мотивація була велика.
Що скажете про Люду?
Вона дуже гарна та дуже спортивна, на мою думку.
Вона мені одразу понравилася, вона спортивна, вона перемагала, вона розповідала про своє життя, чим вона займалася. Мені дуже сподобалося.
Ну, мені більше запам'яталося, що які великі досягнення здобула спортсменка.
Мені подобалося, що я зустрів того спортсмена, який досяг великих досягнень та зміг зробити своє життя спортивним і досягла таких високих меж.
Мені дуже сподобалось, як я задавав їй питання, і вона відповідала мені.
Яке питання задав?
Те, що скільки, що вона їсть.
От відповідь тебе влаштувала?
Так.
І що вона їсть?
Ну, сказала те, що перед соревнованнями вона їсть фрукти, а може себе потім побалувати.
А ти що кушаєш?
Ну, солодощі більше всього.
Чіпси не їш?
Ні.
У ЗОШ номер 1 завжди ради гостям, а коли це ще титулована спортсменка та заслужений тренер України, це приємно вдвічі.
Дуже великі враження від сьогоднішньої події. Ми вдячні і Людмилі Лузан, і Миколі Івановичу за візит до нашої школи, за участь в нашому олімпійському уроці, тому що для дітей це фантастичний приклад результативності, при тому, що кожен спортсмен докладає максимум зусиль для свого розвитку, але ось Людин результат, він є таким надихаючим для наших дітей, і ми сподіваємося, що, спостерігаючи за її результатами, наші діти досягнуть також нових висот. І серед тих, хто сьогодні присутній був на уроці, можливо, хтось також одягне олімпійську форму.
Загальні фотографії, особисті селфі – усі вони будуть згадками у першій школі про олімпійський урок із Людмилою Лузан та її тренером Миколою Мацапурою. Година спілкування з ними залишила в учнів ЗОШ номер 1 яскраві спогади та мотивувала на заняття спортом.